Яким буде майбутнє Грузії після перемоги опозиції на парламентських виборах? На це питання шукає відповідь грузинська та світова преса. Аналітики прогнозують потеплішання у взаєминах Тбілісі та Москви, що опинилися на межі холодної війни після збройного конфлікту у Південній Осетії. Про відносини з Росією та євроатлантичну мрію Грузії лідер коаліції, що перемогла на виборах, Бідзіна Іванішвілі розповів euronews.
ჩვენი ძირითადი სტრატეგია გახლავთ ევროპა და ევროატლანტიკური სივრცე, რომელშიც ჩვენ არაფერს არ ვაშენებთ, ეს არის საქართველოს სტრატეგია, გვექნება საქართველოს რომ ჩვენი სწრაფვა იქნება ევროპისკენ, უსაფრთხოების მხრივ იქნება ეს იქნება ნატო.
Нашою головною стратегією була і є євроатлантична інтеграція. Ми не збираємося змінювати орієнтири і сподіваємося, що наші надії щодо ЄС та НАТО увінчаються успіхом.
What could be done more in order to bring foreign investment in the country?
Яких зусиль ви збираєтеся докласти, щоб стимулювати надходження в Грузію іноземних інвестицій?
არ არის დღეს ქართველი მეწარმე ინტერესი, რომ ევროპაში პროდუქცია გაიტანოს და ამერიკაში პროდუქცია გაიტანოს.
Наразі грузинські бізнесмени не готові експортувати продукцію на американські чи європейські ринки.
ესეთია იშვიათი და ძალიან ცოტა, რომ საქართველომ დავეცადოთ და ამ ბაზარზეც უნდა მოახერხოთ მომავალში, რომ ჩვენმა მეწარმემ პროდუქცია გაიტანოს.
На теперішній стадії для нас було б добре повернутися на російський ринок, оскільки пересічний грузинський підприємець знайомий із ним. Головна проблема – це те, що у Грузії немає потужного виробництва.
პირველ ეტაპზე ძალიან საინტერესო და გაცილებით საინტერესო იქნებოდა ჩვენთვის რუსული ბაზარი, რამდენადაც.
Лідер грузинської мрії заявив, що сподівається стати прем'єром країни, однак для цього він повинен повернути собі громадянство Грузії, якого був позбавлений, коли отримав французький паспорт. Іванішвілі обіцяє грузинам цілковито новий уряд. Його розгорнуте інтерв'ю euronews дивіться увечері.